Так, привіт, ребята. Сьогодні приїхав на рибалочку. Така погодка не дуже. Коротше, закинув один спінінг на донку. Як бачите, он вже стоїть у воді, чекає своєї риби. І зараз попробую, наверное, покидаю. Така, така красота в мене є ультралайт від одного до п'ятнадцяти грам. Зараз вам даже покажу. От. Від одного фішинг до п'ятнадцяти грам. Катушечка не від нього, але працює. І така є приманочка. Така, зараз покажу. Працює вона дуже добре в воді. Прям такий воблер. Ось така краса. Зараз буду пробувати, може який судачок на нього і клюне. Взяв з собою ще таких парочку. Буду пробувати міняти. Це в мене жаба. Це по кувшинках вона працює. Два чи три рази за неї хватала щука, навіть тут вон розрізала, якщо бачите. Но пійматися таки не піймалася. Пару бльосинок є. Уже, мабуть, повідривав не один десяток їх у воді. І сама, мабуть, ювелірна, не один, не на десяток кілограм зловив от на цей воблер. Він тонущий і працює дуже, дуже чудово. Якщо зайдете на канал, подивитесь, то там багато на нього я ловив щуки. Бачите, він вже весь погризаний прям. І перед останню щуку я на нього зловив на дев'ять з половиною кілограм на цей воблер. Тут відламалося, прийшлось заклеїти суперклей і сода. Якось так виручило мене, але працює все добре. Погризаний, треба буде лаком покрити, щоб краска не повідлітала. І можна, я думаю, далі ним ловити. Просто, просто обалденний. І ще з такої серії є ще такий от воблер. Теж працює дуже чудово, прям риба його іменно щука просто обожає. Так що майте на увазі, що такі воблера, особливо тонущі, працюють на раз-два. Так, ну от такі я взяв з собою теж, навіть не знаю, тонущі я не пробував на нього ловити.
Є отакі воблера. Коротше, все таке. Зараз попробую на той воблер закину і попробую на отаку половити приманочку. Тоже гарно клює на нього окунь. Якось так. Так що будемо пробувати. Поки тут мовчить цей спінінг на донку. Може, щось там потягне. Ловиться тут угорь, судак, окунь, лещ, е- що там, щука, форель, линьок клював літом, але це рідкість. Зараз, звісно, така погода, що не факт, що щось клюне, але будемо надіятись, що якась покльовка буде. Міг би сьогодні поїхати на щуку, але щука вже трохи надоїла. Хочеться якоїсь такої другої риби. Щось в останнє время щука прям з великим апетитом ловиться. То вже витягував по дві-три щуки, вже сусідам пороздавав. Вже почав випускати, тому що нема куди її дівати. Просто зловив чисто для контенту і випустив, все. Щуки дуже багато, не спорю. А ось хочеться якогось окуня, судачка піймати, да. Або й форелі. Ну що, будемо пробувати. Зараз закину свої ой, снасті від одного до п'ятнадцяти грам. Взяв флюрокарбон, як завжди. Зараз, бо замоталося, зараза. О, хочу показати вам, як приманочка ця працює. Прям просто чудово. От. Якщо буде видно на камеру, не знаю, але коли її тянеш, вона прям грає обалденно. От. Коротше, якось так. Все, друзі. Дивимося, підписуємося. Щось буде цікаве, добавлю до цього відео, поки буду ловити.